Вміння контролювати положення тулуба, ніг та стоп під час виконання присідань – важлива навичка, що допомагає запобігати травматизму. Перед виконанням присідань необхідно жорстко зафіксувати тулуб, створити міцну підтримку ногами та забезпечити надійну опору стопами так, щоб м'язові зусилля максимально ефективно передавалися через ноги до м'язів тулуба. Стабільне та стійке положення рівномірно розподіляє навантаження між всіма працюючими суглобами, за рахунок чого створюється стійка позиція, а ефективність руху збільшується. Як досягти такої стійкості? Контроль за положенням стопи та підтримка її склепіння вкрай важливі. Саме це створює ефективну опору. Спиратися слід на п'яту, передню і зовнішню частини. Завал стопи всередину дуже погано впливає як на сам гомілковостопний суглоб, так і на колінний. Не менш важливим є утримання оптимального положення стегон та гомілок. Для цього потрібно створити зусилля м'язами тазового поясу у напрямку відведення та зовнішньої ротації стегон. Активація м'язів стопи та тазового поясу захищають кульшові та колінні суглоби та краще передають зусилля від ніг до тулуба. Свідоме напруження та долучення до роботи м'язів черевного пресу збільшує внутрішньочеревний тиск, що створює надійну та стабільну опору для попереку. Вміння поєднувати роботу стоп, стегон та тулуба під час присідань є дуже корисною навичкою, яку можна переносити і на інші вправи, що забезпечить безпечне та ефективне їх виконання.